За те, що кожен раз заходите ви в клас, за кожен новий день, за веселий політ. Ми будем вдячні вам, ми привітаємо вас, ми скажем від душі і вам, вчителі. Хай ваш дім наповниться щастям, хай душа святково бринить, хай добро вам щиро віддасться кожен день, година і мить. За радісну блакить, за небо спів надій, де наша зірка вже давно зайняла, за одинадцять літ, за кожен рік шкільний, спасибі, що ви є і згадуйте нас. Хай любов вас світ не покине, хай летять у бездни пісні, хай надій нестримна лавина подарує сонячні дні.
Від Корсики до Нової Землі, від Флориди і аж до Сахаліну, в усіх куточках світу вчителі повагу й шану здобули незмінну.
Іспанії, де пристрасний народ кориду полюбляє донестями, іспанський вчитель, наче Дон Кіхот, воює з дітьми, наче з вітряками.
В Америці без кольтів на урок учителю з'являтися не гоже, та перш ніж натискати на курок, він часом учнів опитати може.
У Африці оцінювання знань проходить за якимось дивним планом. Не вивчив, то отримаєш банан, а якщо вивчив, навіть два банани.
Японські учні в білих кімоно засвоюють, як двічі два чотири, що як учитися вам не дано, то краще вже зробити харакірі.
Є на Кавказі правило старе, щоб кожен гіві твердо знав програму, грузинський педагог кинджал бере і в школу виклика грузинську маму.
Є ще для вчителів важливе.